Як?
Плотняк, блін.
Ударний інструмент.
Як ми його так легко зняли.
Держи.
О! Все.
Що це ви робите?
Давай,
Чого? Маховика поставили.
Угу.
Щеплення будемо складати до кучі. В таких процесах без мата дуже сложно. Повимивали красивенько все.
Може, ще трапок треба? Да? Зараз полізу.
Треба трапок ще.
Полізу на горище шукати.
Щас.
Там бабині,
Щас.
бабусіні спідниці є, ще совецькі.
Вимили, витрим. Це щас шліфанем. Полірнем, щоб було як зеркало.
якось наче на сторону нерівномірно брати.
Да. Полірнем. Коленвальчик уже воно шліфанули. Блистить. Ще корзину полірнем, щоб було хороше прилипання диска. О! Цвіт появився. Була чорна, стала червона. Як так?
Колір, не цвет. Мене дівчата все время переправляють. Геть і Олешка мене переправляє.
А мене переправляти не треба.
Куда вже, кум?
Як говорю, так і є.
Давай.
Хотіла казати, ти що рукавицею так витираєш? А, в тебе бумажка.
Бумажка, наждачка.
Угу.
Тисяча.
Вже вона якась стерта. Чи так треба?
Вона так і повинна терти, це ж тисяча.
Mm.
Це ж тільки зняти те, що приржавіло, і все, ржавчину.
Угу. Ну, тріть, а я піду ганчірки шукати. Так, ще щось витягує. Це ти теж купляв?
Да.
О, мама моя. Угу.
Я Стасику коробочку десь можеш. На щось пригодиться.
Да. Може, що це Саш на старого диска туди всунь.
Да.
Папа буде знати, що в нього диск є.
Я щоб так ліпісткове купити, попробувати, да, я?
А?
Ліпісткове оте купити, попробувати.
Ліпісткове? Та ні.
Має на міліметр.
Фабулу роблять.
Да.
десять, десять міліметрів. М, фабула, бля. І тут народ дурать. Повинно бути одинадцять.
Бля, чи є воно забувся, блядь?
Чи є воно?
А на коробці не пише, чи є?
На коробці десь, да?
Вже зараз піду подивлюся. Коробку забрав Стасик.
Чи є воно?
Старий дев'ять, новий десять. Йо-моє, а треба одинадцять.
Коли я зароблю мільйон, бля, скумбрію,
Ой, два. Каже, на його вік хватить, поки Нью-Холланда не купить.
Ага. Я заробив, іде він.
Губозакаточну машину треба вперед купити.
Де той мільйон, блядь?
Да, а ти б жив в квартирі в Києві і як хоч вибивав би п'ятами, то ні.
Знаку не осталося.
Железяки йому треба.
ні, в Києві там мало.
В Києві не хотять, бо поверхів багато, вони бояться висоти.
Та яка разниця, Київ, не Київ, взагалі в городі нема що робити.
Там скучно.
Там скучно, да.
Ну, а чого? Кафе, бари.
Там вийшов п'яний, блядь.
І забрали, да?
Штраф, блядь. <laughs> А тут ходи не хочу.
Ніхто не бачить тебе, да?
<laughs> Ти щоб здоров'я було, блядь.
Да.
Природа, фазани ходять, зайці бігають.
О, ті фазани кричать сутками.
Це ж хорошо.
Особливо в тебе там,
Хорошо, що охоту запретили.
на кінці села.
Трошки трошки.
Трошки роз... охоти нема, то трошки все порозмножується, да?
Да, трохи порозводиться, а то ці всі
А ти знаєш, цієї зими не було снігу, то геть і зайці щепи не погризли.
браконьєри. Бо було, що їм їсти і так.
Да, щепи цілі. Я думала, в тебе садочок не обгородяний, то згризуть все. Ні, не зачепили нічого.
<laughs> У мене три собаки, зайці бояться.
Ага, собаки під хатою, садок коло дороги.
<coughs> Блін.
Так, продовжують вони складати.
Свіжими силами. Штифти є.
Так, читала я коментарі. Тепер хлопцям треба розказати. Так, нащо ти свиню мастив олією?
Я?
Це не його, це хазяйки
Ну, ти ж колов.
Це хазяйка.
питаю.
Це хазяйка придумала? Де вона?
Хай дивляться Шелудька та й будуть знати.
Ага. Вона видивилася в Шелудька і хотіла попробувати собі.
Кажуть, що сало тоді таке, наскільки набирає запаху і вкусу, як злегка підкопчене.
Що? Як... Ага. Ну, вони попробували. Так, це Ярик пробував з Анжелою таке. Ігор ще таке не пробував.
Я по старинки.
Він по старінки, без олійки, олія дорога.
Які відповіді ще треба давати?
Так, відповідь блоки, блоки, по чому блоки, звідки привезли?
Блоки прямо з кар'єра з Одеси. Заказували в Одесі в кар'єрі. В Черкаську область нам вийшло сорок гривень один блок з доставкою.
Да, вони враховують кілометраж, то вони в блок доставку враховують. І не менше, що там він казав?
Ну, півтори тисячі мінімальний заказ.
Да. Вони мало не везуть, бо далеко. То це вийшло, ну, в общем, вони на хлів добрі, на хату, на курник теплий. Ну, а на гараж то можна і цементні блоки, ті дешевші в половину.
Да. По поводу Арпала.
Так. Кажуть, що ні, ні одного трактора Арпал вгробив.
Як
Не знаю. То значить,
Не знаю, но в мене щось розібраний. <laughs>
то я ж ним ще ж нічого не
Він ж,
Тепер докажи людям, що не Арпало робив так.
робив.
то він ним тільки попробував трошки. Кубку, він багато ним.
Арпал брався з запасом. Там написано сто двадцять. Ну ніхто ним сто двадцять рубати не буде. Просто взяли з запасом. Хоч і сто двадцять рубає. Він трактора кончити не може. Там стоїть на карданові обгонна муфта. Туди впхайте ті двохсоту дручка. Як...
Якщо плуг за рулем, все може кончити.
Да. Є такі люди, що можуть кончити все.
Тільки б пригнали і вже кончили, да?
Да, ну ми ж не будемо таке товсте рубати нащо, яке ж пилка,
Ну там Вовка Брус
На товсте, на товсте,
циркулярка.
іспитує, хай дивлять.
да, є пилка, є циркулярка на товсте.
Да, для чого робити?
А це для кущів.
Як нашого він там бачила відосик?
Так.
Для кущів, щоб не грати.
Геть і ці арматуру.
Так, слухайте уважно. Хлопці вам відповіли.
Да. О, наверно, буде отой дручок тележки мішати.
Ой, витерли так гарно.
Наверно, виймаємо його вже, да?
Вже скочила?
Угу.
Вже так все, можна і завжди.
Просили е, трапок, диви, татові штани парубоцькі, які гарні, м'ягенькі. Десь бабина ще дівчача спідниця була.
І рулем не можна було покрутити.
Яке воно
Де воно?
розумне. Та я зварив це слово. Ага. Є. Або на тебе, або на тебе. Ні, то на себе.
Бля.
А, дофіга. Щас.
Що це ви робите?
А хочемо, щоб зараз шарик стрельнув.
<coughs> Не знайти.
І щоб я шукала так, як Ігор мені лампу справляв, рачкувала кругом.
Угу.
Ти таке знаєш, Ярику? Зрачкувалася кругом, не знайшла те, що стрельнуло. То він з зубочистки кусочок одламав і зробив мені лампу.
Що? Це вилка на повишенні, пониженні.
М.
Ходоуменьшитель, чи як там люди кажуть. У нас ми кажемо повишені, понижені. Вбирали люфт тут того.
Зато песня.
Був розбитий рычаг. Наварили, обточили. Розсверлили на сім дирочку. Була на шість, розбитий пальчик уже. Отвір.
М.
Пересверлили на сім і пальчика на сім поставили. Убрали люфт.
Все, песня.
Люфта ноль вже, все, взагалі. Взагалі ноль, не шатається.
Чоловіки поймуть.
Поймуть.
Ой, мамо, ой, мамо, ой, мамо, я на цю кришку подивився, вже страшно стало.
А що, ще й це треба чистити?
Ну, почистить надо, а як же ж, ну ти що? Щас як
О, Боже.
критики зберуться. А як же ж?
Ого.
Треба, щоб чистота й порядок був. Все треба почистити. Там люди читали в коментарях, писали, що перед зборкою треба помити корпус коробки і щеплення. Так все помите, просто на відео не все показано.
Да. Просто не все я зняв.
Да.
Бо я і, і зварити треба, і зняти треба.
Всередині все солярочкою було вимито. Коробка взагалі ідеальна. Там трошки корпус муфти всередині помили просто і все. Стружку, яку вибирали, дно повимивали.
Це, щоб все зняти, це треба мені не відходити від них. Так, вже склали. Буде пробувати. А Наташі лишається мазуту вишкрабувати. А мазути після цього ремонту капець, все в мазуті.
Рішив помити, не відкладати на потім. Так, всім на добраніч, всім тихої, спокійної ночі.